На новому атракціоні.
Вверх! Поверни! Отак, так. Ти бачиш, де дирка чи ні? Диркою вверх, а не вперед. Вверх, все повертай.
Міс Наталі піднімається вгору на канатну дорогу. На атракціоні Активна країна. Міс Наталі вже наверху.
Давай, диркою вверх, проводь.
Міс Наталі, помахай нам ручкою. Ну що? Ого, як високо. До слідущої. Молодці. Ти достанеш при... Ого-го. Це вже друга переграда. Давай, давай. Давай, давай. Давай, давай. Молодец. Следующий аттракцион ходьба на ниточки по веревкам. Давай, мисс Натали, молодец! Ты прям як в цирку акробат. Давай, давай. Молодец. Мисс Натали на другому уровні. Молодец! Умничка! Це так сходи боком. Маршрут нелегкий сьогодні випав міс Наталі. Боком по сходах. Ого-го. А далі буде цікавіше. Ого, тепер будуть кататися на велосипеді. Молодці.
Ого, молодец!
Я извиняюсь, сюда вставать вам.
Сейчас, я секундочку снимлю свою дочь. Молодец!
Леонід, ти йди сюди.
Молодец! Мисс Натали прошла третий уровень.
Ні-ні, не в ту сторону, девочка. Не в ту, а сюди перейди. Через вірьовку. Ні, ні, руки, руки тримай. Хоп, а тепер руки перебирай. Одна, друга, другу ногу. І так само далі. Зрозуміла? Ти не впадеш, бо ти на страховці.
Молодец! Ты як Тарзан.
Ставь лайк и подписывайся на мой канал. Пока-пока.